Вітаю! Історія існування людства – це історія винаходів і відкриттів. Напевне, ми ніколи не дізнаємося, хто винайшов таке, на перший погляд, просте і знайоме колесо. Вважається, що з'явився цей найдавніший пристрій в бронзовому столітті. А використання колеса як транспортного засобу має безпосереднє відношення до теми нашого уроку. Тема нашого уроку – мотоцикл і безпека, відпрацювання навичок відмови від небезпечних пропозицій, пов'язаних з мотоциклами. На уроці ми обговоримо переваги і недоліки мотоцикла, ознайомимося з правилами для водія і пасажирів мотоцикла, дізнаємося про заходи безпеки для мотоциклістів і пасажирів мотоцикла, визначимо небезпеку керування транспортним засобом у нетверезому стані, потренуємо навички відмови від небезпечних пропозицій, пов'язаних з мотоциклами. Мотоцикл від латинського слова «рушій» і грецького слова «колесо» – двоколісний механічний транспортний засіб із боковим причепом або без нього. Мотоцикл має робочий двигун об'ємом понад п'ятдесят сантиметрів кубічних. Кого ж не вабить швидкість? Двоколісний кінь, вітер, шолом – все це мотоцикл. Проте мотоцикл – це не розвага. Це ризикований і небезпечний транспортний засіб. Зараз серед молоді дуже популярні мотоцикли, моторолери, скутери, мопеди, квадроцикли. Загальна назва таких транспортних засобів – мототранспорт. За призначенням розрізняють дорожні, спортивні та спеціальні мотоцикли. Ці транспортні засоби дуже потужні, можуть розвивати велику швидкість, але вони не стійкі і керувати ними досить складно. Мотоцикл має свої переваги і недоліки. Переваги: висока потужність, велика швидкість руху, маневреність, здатність легко долати бездоріжжя та автомобільні затори, відносно мала вага і менше використання палива, порівняно невисока вартість, але є дуже-дуже дорогі моделі. Недоліки. Відсутність навколо водія і пасажирів зовнішнього захисно-, захисної оболонки кузова, невисока стійкість, сезонне використання, екіпірування. У зв'язку з великою швидкістю можуть відбуватися різні аварії. Він менше за габаритами, а значить його важче помітити на дорозі. Має два колеса, тобто він менш стійкий і потребує від водія постійного утримання рівноваги.
Більше ж залежить від сили вітру і дефектів дорожнього покриття. Водій практично не захищений від впливу дощу, вітру, холоду, спеки. Маневреність мотоцикла і швидкість є безумовними його перевагами, а з іншого боку, це може стати причиною аварії на дорозі. Суттєвою вадою є і вимушені перерви в холодному, в холодну пору року, коли мотоциклами майже не користуються, і мотоциклісти втрачають навички впевненого водіння. Заходи безпеки для мотоциклістів і пасажирів мотоцикла. Щоб запобігти травмуванню водія і пасажирів, у конструкції мотоцикла передбачено захисні пристрої. Захисне переднє скло, поперечна ручка на сідлі для пасажира, захисний щиток біля ніг водія мотоцикла, дуги безпеки, які не дають можливості мотоциклу повністю впасти на землю, запобігає травмуванню і вдала, вдала екіпіровка, цупкі штани і куртка, шолом, окуляри, наколінники, налокітники, рукавички, мотоботи або міцні черевики та інше. Якщо мотоцикліст їде без рукавичок, то в разі падіння він може отримати серйозні травми рук, навіть якщо він рухається зі швидкістю п'ять кілометрів за годину. Пасажир мотоцикла повинен бути одягнений так само, як і водій. Правила дорожно, дорожнього руху для мотоциклістів. Водій будь-якого мототранспорту – повноцінний учасник дорожнього руху. Для мотоциклістів не розробляються спеціальні правила дорожнього руху. Вони такі ж, як і для автомобілістів, але є певні особливості. Керувати мотоциклом, мопедом, скутером дозволяється після досягнення шістнадцятирічного віку. Особи, які керують мотоциклом, повинні мати посвідчення на право керування ними. Під час руху мотоцикла на водієві та пасажирові обов'язково мають бути застібнуті шоломи. Рухаючись у колоні, мотоциклісти повинні їхати один за одним. Під час руху в темну пору доби та за умов недостатньої видимості потрібно вмикати фари та надягати яскравий одяг. Не можна перевозити на задньому сидінні дітей або осіб, зріст яких менше за сто сорок п'ять сантиметрів. Кожний мотоцикл має бути обладнаний аптечкою, мати знак аварійної зупинки. Забороняється експлуатація мотоцикла, якщо немає захисних дуг, спеціальних підніжок, а на сідлі поперечних ручок для пасажира.
Мотоцикл і алкоголь. Людина у стані алкогольне, алкогольного сп'яніння не здатна контролювати свої дії та з необхідною швидкістю реагувати на зміни дорожньої обстановки. Нетверезий мотоцикліст на дорозі несе загрозу і для себе, і для інших людей. Типові аварії для нетверезих водіїв – це виїзд на зустрічну смугу і лобове зіткнення. Наслідки таких аварій завжди трагічні. Серед мотоциклістів, які спричинили аварію, майже половина перебувала під впливом алкоголю. Пояснюється це просто. Алкоголь порушує дію вестибулярного апарату і здатність людини утримувати рівновагу, навіть стоячи на ногах, не кажучи вже про те, щоб одночасно утримувати рівновагу на мотоциклі і стежити за дорожньою ситуацією. До того ж, алкоголь суттєво уповільнює реакцію. Так, сто грам спиртного щонайменше удвічі збільшують час, що триває з моменту, коли водій побачив перешкоду, до моменту, коли він натисне на гальма чи почне виконувати маневр. На швидкості п'ятдесят кілометрів за годину тверезий водій за цей час проїде не більше як одинадцять метрів, а той, що вжив алкоголь, від двадцяти до сорока метрів. Правила безпечної поїздки для пасажира мотоцикла. Перш ніж приймати пропозицію покататися на мотоциклі, переконайтеся, що мотоцикліст має права водія, мотоцикл призначення для перевезення пасажирів, є сидіння, ручка і підставка для ніг, є захисні шоломи для водія і пасажира. Якщо бачите, що водій недосвідчений, у мотоцикла немає засобів безпеки, на мотоцикл сідати не можна. Правила безпечної поведінки пасажира мотоцикла. Яких правил слід дотримуватися, якщо ви хочете їхати на мотоциклі з пасажиром? За допомогою блок-схеми ознайомимося з правилами для пасажирів мотоцикла. Пасажир має бути вдягнений у відповідний одяг, знати основні правила їзди на мотоциклі. У пасажира не має бути речей, які можуть потрапити в рухомі частини мотоцикла, наприклад, таких як довгий шарф. Пасажир має знати, що в кінці поїздки він мусить сидіти спокійно аж доти, доти водій не дозволить йому злізти. Під час поїздки, спілкуючись з пасажир, спілкуватись з пасажиром досить складно, тому заздалегідь домовтеся про зрозумілі сигнали, наприклад, постукування по спині може означати прохання зупинитися. Пасажир має знати, що в разі зупинки мотоцикла на червоний сигнал світлофора йому не слід спускати ноги на землю.
Під час маневрів пасажир нахиляється в той самий бік, що й водій. Якщо потрібно озирнутися або подивитися вбік, повертає тільки голову, а не тулуб. Пасажир не повинен без зайвої на те потреби відволікати увагу водія, подавати знаки іншим учасникам руху. Мотоцикліст завжди відповідає за свого пасажира. Тренінг навичок відмови від небезпечних пропозицій. Прочитайте алгоритм відмови від небезпечної пропозиції. Потренуйтеся приймати відповідні рішення щодо пропозиції покататися на мотоциклі. Проаналізуйте таку ситуацію. На свій шістнадцятий день народження Денис отримав від батьків довгоочікуваний подарунок – мотоцикл. Хлопцеві здалося, що керувати ним дуже легко, і наступного дня він запропонував своїй однокласниці покататись. Дівчина відмовилася. Поясніть відповідь, зробіть висновки. Висновок. Мотоцикл – двоколісний транспортний засіб з моторним приводом, робочий об'єм двигуна якого понад п'ятдесят сантиметрів кубічних. Мотоцикл – один із найнебезпечніших видів транспорту. Особливо небезпечними є ситуації, коли за кермо мотоцикла сідає нетверезий водій. Право на керування мотоциклом можна отримати з шістнадцятирічного віку. Водії та пасажири мотоциклів повинні знати свої права та обов'язки і дотримуватися правил дорожнього руху для мотоциклістів. Домашнє завдання. Опрацювати відповідний параграф. Моделюйте, набувайте життєвих навичок. Розгляньте фотоілюстрації. Які правила для мотоциклістів і пасажирів мотоцикла порушено? Як діяли б ви? Дякую за увагу!